Ситуація в Україні достатньо складна. Ми не мали достатньої кількості практично по всіх регіонах України на період сівби озимої пшениці. Не було дощів, така і була і ґрунтова, і повітряна засуха. Одеській області в цьому плані трошки повезло, в них дощі трошки раніше пішли. І ці посіви, які я їхав сьогодні по дорозі, бачив, Київська область, там Черкаська область, дещо гіршому стані порівняно з Одеською областю. Але і Одеська область, сьогодні ми говорили з виробничниками, теж проблеми, тому що пізно, пізно посійно і в Одеській області, це в основному усі жовтневі посіви. Вересневих посівів, тоді, коли ми привикли, що в вересні місяці починаємо сіяти пшеницю, то вересневих посівів практично в цьому році немає. І як мені казав один з агрономів, каже, так а що ми говоримо про строки сівби? Якщо ми посіяли три строки сівби, а вони зійшли в один день, коли пішли дощі. Оце така ситуація. Тому посіви пшениці в основному слабо розкущені, в основному вони потребують серйозного підходу до внесення добрив. Треба шукати кошти, треба шукати добрива, обов'язково треба підживити посіви у рановесняний період, обов'язково треба слідкувати за часом відновлення вегетації, хоча вона вегетує, я так дивлюся, практично всю зиму. І ця вегетація в основному складна, тому що, як би ми не хотіли, ґрунт холодний і коренева система не забезпечує рослини в повній мірі поживними речовинами, в повній мірі вологою, хоча з вологою менші проблеми, а от з поживою можуть бути проблемки. І вона виснажується, і треба обов'язково дивитися, що буде, який вихід, і обов'язково знайти кошти для того, щоб підживити. Якщо ми не підживимо посіви, то різко втратимо врожайність. Тепла зима, значить, вона викликає те, що у ґрунті, на рослинах практично всі шкідники, практично всі е, ці хвороби, збудники хвороб, вони перезимують разом із пшеницею, і вже у ранньовесняний період можуть бути серйозні у нас проблеми. Можливо, прийдеться дещо раніше працювати із хімічними препаратами, хоча тут треба дивитись на температуру, на забезпечення вологою, температурою, тому що якщо буде низ, температура нижче дванадцяти градусів, ми нічого не можемо зробити, тому що практично всі е, ці препарати, які застосовуються проти цих хвороб шкідників, вони працюють при температурах вище дванадцяти градусів. У нас е, Я так дивлюся, що, мабуть, весна буде теж прохолодна, довга, затяжна. Значить, це теж накладає свої особливості на сам розвиток пшениці, розвиток культури, ну і розвиток хвороб і шкідників. Тому тут треба достатньо чіткий такий моніторинг.
І ми бачили з осені дуже часто вже нестачу азоту на таких культурах, як пшениця і ріпак. Це було пов'язано з тим, що осінь в більшості районів була достатньо сприятлива по зволоженню. Рослини створили потужну біомасу. Ми рахували, наприклад, по пшеницям, які були вчасно посіяні, розвиток біомаси сягав шести тонн зеленої живої маси на гектар. В цих шести тоннах вже рослинам потрібно було біля тридцяти кілограмів азоту, <clears throat> які вони не отримали вчасно. Відповідно, ми спостерігали голодування. Тому це перше, з чого треба буде почати. Власне, обґрунтоване підживлення азотне, підібрати правильно добрива і, і вчасно їх внести. Головна задача при, при роботі з азотом – це уникнути втрат його. Тобто внести максимально близько до максимального споживання рослинами. Ну, зазвичай у нас найкраще це по мерзлоталому ґрунту, як називається, в час, коли ще буде холодно, щоб він встигнув трохи опуститися з водою в кореневмісну зону і був максимально використаний рослинами. Я вважаю, що найбільш таким універсальним, зручним добривом при правильному підході це є карбамід. Також є КАС, дуже класне добриво, яке зручно вносити, транспортувати. І при правильному використанні він дає дуже-дуже високу ефективність, має три форми азоту, добре засвоюється. Ось. Але <clears throat> для того, щоб покращити засвоєння і азоту, і інших елементів, варто звернути увагу на живлення мікроелементів. Ми звернули увагу, що зерновим культурам достатньо, достатньо чутливі до живлення таким мікроелементом, як цинк.
Тут саме великий ризик недостатньо вологи в ґрунті. Це дуже великий ризик. Я вам скажу так, що навіть, ну, Одеській області більше повезло, чим Миколаївській, Кіровоградській і так далі, з осінньою вологою. А, тобто ви бачите, що в цьому році ріпаки, ну, в принципі, дуже непогані. Так само і озимі непогані, а взагалі В ті роки попередні такого класного розкущення не було. Але а, пізньоосінній і зараз січень а, ми не бачимо вологи. А, і волога в метровому шарі ґрунту критично низька. Це може сказатися на, саме на весняній, весняному розвитку культур. За цим треба буде слідкувати. Це скажеться дуже сильно на приміненні добрив, особливо азотних. Хоча ми не можемо знати, який буде лютий, який буде березень і як воно повернеться.
Якщо говорити про період від відновлення вегетації і до першого засобу, до першого періоду застосування засобів захисту, безпосередньо фунгіцидів, то найбільший викликів зараз перед технологами – це ситуація з озимим ячменем. Як ми знаємо, він в цьому, цієї осені значно переріс і, звичайно, це не могло не відобразитись на його фітопатологічному стані. На деяких посівах ми спостерігаємо поширення сітчастої плямистості, і в нашій сьогоднішній розмові було важливим відмітити саме правильний час застосування фунгіцидів, що це не обов'язково робити прямо після можливості заходу оприскувача в поле. Ні. Ми повинні враховувати екологію патогена і е, температурні фактори, які складаються погодні, і можливості фунгіцидів відносно цих температурних факторів.